Іноземна мова з першого класу, інформатика з другого. Така заява в пресі міністра освіти Дмитра Табачника підняла галас серед батьків. Та вона лише носить інформаційний характер і поки не підкріплена нормативними документами.
Пока э, это все не подкреплено нормативной базой. Поэтому говорить о введении этих предметов с какого-либо числа э, на данный момент мы не можем.
Та все ж Міністерство освіти і науки України готує новий державний стандарт начальної освіти. Зміни планується ввести з першого вересня дві тисячі дванадцятого року. Та наскільки корисним стане вивчення іноземної мови з першого класу, якщо урахувати, що діти йдуть в перший клас, коли їм ледь виповнилось шість років, і одразу почнуть вивчати алфавіт української, російської та іноземної мови.
А что касается английского языка, введения в первый класс, то я считаю, что это будет проблематично для детей. Дети в этом возрасте, да, они быстро запоминают, но обработать и сделать э, выводы, умозаключения у них не всегда получается в силу того, что поток информации, ее слишком много.
Думка психологів щодо вивчення інформатики протилежна і повністю співпадає з рішенням Міністерства освіти.
У многих есть компьютеры, но дело в том, что они не всегда используются по назначению. Многие детки играют в какие-то примитивные игры, которые не несут развивающий характер. Поэтому я считаю, что если мы начнем с первого класса вводить и учить э, в развивающих целях, как использовать компьютер, я думаю, это будет только плюс.
Якщо нововведення все ж відбудуться, за словами Олександра Зубарева, з іноземною мовою в першому класі слов'янські школи впораються. Все ж маємо педагогічний університет в місті, який щороку випускає спеціалістів. А ось із забезпеченням комп'ютерного обладнання складніше.
Для таких вещей разрабатываются государственные целевые программы по всеобщей компьютеризации. Это проблема не только нашего города, это проблема э, общеукраинская. Поэтому, если таковое решение будет принято, то, соответственно, оно подпадет под государственную целевую программу, которая будет финансироваться из государственного бюджета.
Та всі проблеми вирішуватись будуть лише після підтвердження нормативними документами з Міністерства освіти. А поки в Слов'янському відділі освіти готуються до звичайного навчального року.